Я заспавнився у березовому лісі. Так, добре, для початку я добуду дерево. Поки я з минулого добуваю дерево, я вам розповім ціль на це відео. Ціль на це відео – знайти і добути діаманти. Я буду шукати їх за допомогою стріп-майнінгу, тобто буду копати на мінус п'ятдесят дев'ятій висоті, аж поки я їх не знайду. Після того, як я зламав дерево, я зробив собі дерев'яну сокиру і дерев'яне кайло. Потім я добув камінь і скрафтив собі кам'яну сокиру і кам'яне кайло, а дерев'яні інструменти я викинув. Потім я добув залізо. І ще залізо. Настала ніч. Я добув собі трохи дерева, викопав ямку, в якій я замурувався, і почав копатися до мінус п'ятдесят дев'ятої висоти. По дорозі я наткнувся на залізо, яке я з радістю добув.
Потім я знайшов печеру, у якому добув ще залізо, і отримав досягнення «Мисливець на монстрів». Ще через деякий час я наткнувся на моє перше золото і свій перший редстоун. Докопавшись до мінус п'ятдесят дев'ятої висоти, я викопав невеличку зону, щоб було комфортніше, і почав копати тунель. Після десяти хвилин копання я нарешті знайшов діаманти. Ого, тут цілих вісім діамантів, капець. Окей, дякую за перегляд. Якщо ви хочете продовження, то підписуйтесь на канал і ставте лайки. Зустрінемось у наступному відео.